Лижній мікс, сорт крем+екстра, вага мішечка 10 кг за 3,5 тисячі.
У мене немає від вас повідомлень. Це TikTok. Робіть слова.
Дитяча курточка.
А мішок у вас є, звичайно, але не набори. Набори пропадають.
Розмір 104.
Що?
Комбінезон на дівчинку.
Сказала, залізти геть піжаму за другий бік.
Розмір 110.
097 748 58.
То там то все фліс, але воно зверху піжама як.
Комбінезон на дівчинку.
Та, я тобі щось сказала ліс.
Може бути і на хлопчика, розмір
Це який у вас фліс тут, Серега?
114.
Другий, так? Добре, бачу.
Курточка на хлопчика.
Другий чи третій?
Розмір 134.
А зараз я вам скажу, який.
Штани на хлопчика.
Серега.
Розмір 122.
Другий. Другий.
Штани на дівчинку.
Якщо ще забираєте, буде по 1200.
Розмір 116.
1350.
Наступний мішечок 1350.
Курточка на хлопчика.
Дівчата, розміри мікс, де будуть великі, переважати, ми будемо казати.
Розмір 122. Штани на дівчинку.
Б. Б.
Розмір 92. Комбінезон на хлопчика.
1350.
Розмір 104.
Ще чоловічий великий розмір. Хто забирає? Ще великий розмір, дівчата.
Комбінезон на хлопчика. Розмір 68.
Без рукава. Сорочка. Сорочка є? Ух, вона тепла всередині.
Курточка на дівчинку. Розмір 104.
Великий розмір, дівчата. Да, вона всередині тепла.
1300.
Олечка, пишіть прізвище, я беру, я ж не підпишу вас, беру.
Штани на хлопчика. Розмір 116. Штани на дівчинку.
Олечка, напишіть прізвище.
Розмір 116. Теплесенький комбінезон на хлопчика.
Не пропускає, пишіть англійською, латинською, німецькою, через смайлик.
Розмір 104.
Олечка, чекаємо на ваше прізвище, не пропускаю.
Комбінезон на дівчинку. Розмір 74.
Який приблизно розмір? Розміри мікс, там, де великі переважають, я пишу. Ой, я кажу.
Комбінезон на хлопчика.
Да. Дякую.
Розмір 92.
Ладно, Олечка, ми вас підпишемо як Олечка.
Комбінезон на хлопчика.
Робіть скрін, поставте плюс. Коли буде.
Розмір
І зразу до менеджера, бо буде все перепродавати.
128.
Все, Віка гуляє. Оля, зробили скрін, плюсаніть.
Комбінезон на хлопчика. Теплесенький.
Я закріплюю єдиний номер.
Розмір 86. Штани на хлопчика. Розмір 92.
Да, бачу. Оля, я закріплюю номерочок.
Легенький комбінезон на хлопчика.
Пишіть сюди 097 748 58.
Розмір
Телеграм або Вайбер.
98.
Менеджеру так і напишете, що ну, не пропускав TikTok, підписати як Олечка.
І останній штани на хлопчика, розмір 92. Нагадую, що це був дитячий лижній мікс сорту крем+екстра, вага мішечка 10 кг за 3,5 тисячі.
Якщо вам хтось перший написав TikTok, то не ми, то аферисти, 6,